Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні у нас на огляді буде T п'ятдесят сім Heavy. Повертаємось до оглядів, ніхто їх не відміняв, тому сьогодні поговоримо трішки про нього. Почнемо з Т Т Х одразу. Е, башта двісті двадцять, е, борт башти сто сімдесят вісім, що досить непогано. Корма п'ятдесят один, фугаси приймає. Корпус сто двадцять чотири міліметри в лобі, борт п'ятдесят вісім, корма сорок. Приймає фугаси, якщо що. Ходім до броні. Так, щодо броні. Саме виглядає він досить цікаво, так я думаю, що, можливо, у мене досить гучно, ось так. Досить цікаво на Б Б. Як ви бачите, він червоненький. Але я забув сказати за одну цікаву річ. Його ж е, ребалансили також. Перезаряджання всередині барабану збільшено до два і вісімдесят вісім секунди, до речі, до два і дев'ять. Бронювання корпусу та башти буде змінене, і с-, і начебто він став трішечки гірше танкувати. Деякі деталі стануть товстішими, а деякі навпаки. Пробиття ста-, знизиться на шість міліметрів, кількість Х П підніметься до двох тисяч чотириста. Ну, це йому не вистачало, хоча грався він і так непогано. Але повертаємося до броні. Щодо броні, е, <clears throat> я не пам'ятаю, скільки у Хевіка там пробиття, двісті п'ятдесят приблизно, мабуть, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят, м, там різниця невелика. Але питання в тому, що на голді він стає, до речі, сірим. Як на мене, е, товстішими зробили трішечки башту, так, начебто і не скажеш, але, як на мене, зробили товстішу башту, тому що корпус став, е, трішечки сір-, ну, сірішим, я не знаю, правильно так вимовляти чи ні, сірішим, і це помітно, ще було на загальному тесті. Тому щодо броні, вона то є, але танкувати взагалі він, ну, частенько танкує саме баштою. Але от саме цим, е, своїм моментом, коли, коли ти башту оце крутиш туди-сюди, догори донизу, і ось якраз там з'являються, е, з'являється чарівна броня. Також щодо борту. В борт залітає фугаси, але не всюди. Як ви бачите, тільки в верхню планочку, це треба теж знати. І щодо корми, то в корму залітає. Так, фугас залітає і можна навіть з підпалом, як зараз. Одразу з підпалом. Також один момент, те, що коли башта, е, донизу, то ззаду є, е, відкривається можливість пробити фугасом. Тобто там є вразливе місце. Це треба теж розуміти і знати. Так, щодо стрільби, шкода на хвилину дві тисячі шістсот дев'яносто чотири нічим не виділяється, тому що це барабан, треба знати, і тут Д П М може бути досить різний. Там можна встигнути накидати за дві хвилини і чотири і п'ять ка, а можна накидати і один ка, тому тут залежить від того, як ви граєте. Час перезаряджання магазину двадцять один сімдесят три, час перезаряджання в магазині два і п'ять. Досить цікаво те, що в ребалансі показали, що два і вісімдесят вісім, але, як бачимо, два і п'ять, тобто йому нічого не чіпали. Середній в магазині три, Бронебійні двісті шістдесят п'ять міліметрів, до речі, двісті шістдесят п'ять, а було, уявіть собі, було, якщо йому на шість зменшили, був двісті сімдесят один міліметр, що досить багато, як для десятого рівня, ще й для тяжа. Це дуже багато. Але, я забув, враховуємо один момент, те, що в мене стоїть на доп пробиття. Якщо ми приберемо доп пробиття, то буде двісті, двісті п'ятдесят два міліметри, плюс шість було двісті п'ятдесят вісім міліметрів. двісті п'ятдесят вісім це без доп пробиття. А з доп... Я, ну, я не, не, не бачу сенсу ставити на вентиляцію, але ми до цього ще підійдемо. Поїхали далі. Так, щодо пробиття, ну навіть таке воно файне, двісті шістдесят п'ять, якщо ви ставите на доп пробиття. триста шістдесят три кумулятивами вистачає для того, щоб пробивати Є сотого в щочки голдою, тобто це файно. Середня шкода чотириста, ну тут як завжди. Час зведення файний, розкид теж непоганий. По влучності хевік досить непоганий. Мінус вісім ка ве ен, ну непоганий в якому сенсі. Тобто він, звісно, не такий, як, я не знаю, Type сімдесят один той же самий, чи, я не знаю, Є п'ять, але, звісно, ну, типу, теж непогано. Маневреність, максимальна швидкість тридцять п'ять вперед і дванадцять назад. Ну, типу, середні показники, але він не дуже швидко їде, до речі. Е, універсальний відновлювальний комплект зі спорядження в мене стоїть. Також я поставив пришвидшення подавання снарядів, так як е, це досить сильно е, дає мотивацію реалізувати снаряд дуже швидко і звалити на ка де, і тим самим отримати менше шкоди. Тому, мабуть, мабуть, воно себе виправдовує. Ремкомплект також. Амуніція у мене стоїть поліпшена, е, ящик коли, поліпшене пальне і пляшка коли. Також тут ще доступний поліпшений порох, це для швидкості польоту снарядів, але наче тут з польотів снаряду, з польоту снарядів, з польот, як правильно буде? З польоту снарядів, наче нормально. Не знаю, правильно я сказав чи ні. Так, щодо обладнання, калібровані снаряди я поставив. Мож, ну, я не знаю, можете поставити на поліпшену вентиляцію, але я не бачу сенсу. Там не сильно значні плюси, а ось коли ти каліброваними снарядами, коли ставиш на калібровані снаряди, ти навпаки, ну, дуже впевнено пробиваєш. Мені здається, зараз в грі дуже впевнено пробивати, це прям топчик. Підкручені оберти двигуна. Посилену броню поставив. Хоча тут можна поставити ще й плюс на поліпшену збірку. дві тисячі п'ятсот сорок чотири взагалі буде. Як на мене, можна поставити. Можемо спробувати зіграти так бій і спробувати з бронею зіграти, але мені здається, що сильно різниця не буде. Посилені механізми наведення, стабілізатор вертикального наведення, ящик з інструментами і першокласне спорядження. Якось так. Поїхали грати бої, подивимося, як він зараз себе в рандомі почуває. Цей танчик взагалі доволі непоганий, навіть після ребалансу я дивлюсь, що йому там повинні були зробити гірше, але як я бачу, що йому не особливо нічого і не змінили, а залишили там... В нього змінилось, мабуть, тільки бронювання і все.
Ще писали ка де, але щось, щось я не помітив. Ну, по швидкості, я, як, як і завжди був, як і завжди їхав. Тобто ніякої різниці я не помітив. Там, скоріш, я ж кажу, що він став трішки картоннішим в корпусі і е, трішки міцнішим в башті. Ну, як на мене. Давайте щодо плюсів і мінусів цього танку. Щодо плюсів, це барабан, тому що ти видаєш разово, під'їхав, видав тисячу двісті і все, і ти йдеш кидешиться. Мінуси — це те, що тобі треба йти кидешиться <laughs> одразу. Не, не відходя від каси одразу. Це є такий собі мінус. Але в всьому іншому танчик доволі непоганий. Єдиний ще мінус, це я забув сказати, за хід назад. дванадцять він, ну, такий собі не дуже файний. Тобто, якби там було мінус п'ятнадцять, вже було б трішки веселіше. Але, на жаль, що маємо? Так, до речі, дали альфу. Добре, файно. Отримали, звісно, але й дали. Ну, тут, до речі, доп ХП дуже непогано роляє, я хочу сказати. Щодо плюсів, мабуть, КВНи, хоча мінус вісім це не досить і файні для американця, але теж непогано. Е, барабан, пробиття. О, танкуємо. І дивно, да? Начебто і не повинні, але танкуємо. Але танкуємо. Файно. Файно, ще й дали. Е, пробиття файне. Ну, тобто, плюсів тут більше, однозначно. І чи, чи варто його качати, як на мене, досі варто. От реально досі варто. Бо танчик, як на мене, не змінився особливо сильно, хоча казали, що дуже буде погано гратися. Ну, я б не сказав. Як ви бачили, і танкує, і пробиває дуже впевнено, тому. Ах ти ж такий хитрий жук. Та добрий вечір же, що це таке? Мабуть, я трішки назад від'їду, бо щось, каже, дуже, дуже агресивний хорі. Ну, тут треба було би леопарда прибивати, але в мене КД. Ну, там хорі. Ага, хорі, хорі трішки зайнят. Ах, як у мене файна альфа залетіла.
А, він зараз зрозумів, що я тут, що я на КД пішов. І реалізація, до речі. Але він дає мені тику, і я ще... І я встигаю, мабуть. Ні, не встиг. Не встиг, тяжа тут не вистачало. М-м, як в мене на нього не залетіло, я не розумію. Як на мене, Хевіка ще варто качати. Але е, от якраз таки після Єсотого і, і Йоха. Мені здається, Хевік от дуже файно йде після от Йоха, коли ви Йоха універсального покатали, викачали, і потім ви сідаєте на Хевіка і трішки розумієте вже ігролад. Тому що коли ви качаєте Хевіка, потім сідаєте на Йоха, це трішки інше. Тому що все-таки Йох зараз більш універсальніший, грається досить файно. Але, на жаль, тут поразка, до речі. На жаль, поразка. Е- Щодо, щодо гри, це барабан. І як любий барабан, він, ти видаєш, видав барабан, і ти потім йдеш на КД. І саме особливо в цьому випадку, як було з Леопардом, коли ми беззахисні, це треба розуміти. Тобто, найкращий ігролад – це коли ви з союзниками десь поруч. Ви можете, щоб вас прикрили, тому що КД барабану, до речі, якщо я не помиляюся, йому таки прибавили. Але я не пам'ятаю, коли, можете написати в коментарях. І тому, е, коли довге КД, це, ну, таке собі. Типу, за це, за цей час тебе встигають забрати, як от було тільки що з Леопардом. Ну, це стежка, в нього КД швидке. Там, типу, без варіантів. <coughs> Добре. Також барабан ми, е, плюси барабану. Ми ж тисячу двісті можемо давати. Тому це не треба забувати. Добре, я не хочу давати йому. Я, до речі, бабаху засвітив. Добре, даємо і від'їжджаємо, бо можемо отримати дуже боляче. Можемо піти на КД. Також треба до, е, оцей момент з барабаном треба завжди е, аналізувати ситуацію і правильно уходити на КД. Е, тобто танк любить, коли думають. Коли не думають, то він відлітає одразу. Поспішати кудись немає сенсу, тільки коли є союзники. Якщо є союзники, можна її пропушувати. Е, а, а тут тактика і стратегія для цього танку, вона досить... Не пробив. Бляха, як же вчасно. Просто прокатуєшся і по тобі всі кидають. Як вони закидують? Це якийсь прикол. Я не, я не знаю, я плачу. Це якийсь прикол. Ще й ФВХ дивиться. Ну зараз, скоріш за все, Хевік приїде і забере мене. Але, ну, це оро. Такі бої я дуже полюбляю, коли ти максимально по таймінгу вчасно їдеш.
Куди рухайся? Да. А Хевік? Хевік від'їхав, до речі. Ну тут перемога. Ну, тому я за це і кажу. Ці таймінги, бляха, вони так бісять. І ти просто коли від'їжджаєш, я не знаю, типу, ну це таймінг. Хевік розкинув, плюс ще й баба. Ну, бабаха це зрозуміло, це мій провтик. Хевік на КД. Вже ні. Також під прямим кутом, до речі, пробивається в катки. Не забуваємо. Я не пам'ятаю. Ага, їде вже, шановний. Добре, забрали. Ну, втікати то ми встигаємо, але встигли втікти. Боже, нас просто так відчпехали, ми ще більш-менш хоч їздили. Так, добре, два бої зіграли. Е, непогано, непогано. Ну, тисячу сімсот нічого не кидали, тому що взагалі я не зрозумів, куди їхати. Розкатки топові. Мінус вісім тисяч, до речі. Ну, це не дивно, так як ми майже нічого не накидали, і це десяті рівні. Висновки щодо цього танчику. Е, танчик, до речі, грається також е, з різним ігроладом в сенсі обладнання. Ви можете поставити як і на пробиття, і впевнено грати від пробиття, а так же само можете впевнено поставити на е, вентиляцію і швидше кедешитись, і видавати трішечки більше шкоди за хвилину. Але тим самим, типу, це спонукає до більш агресивнішого, тому що е, вентиляція там КД менше стає, і типу, якби наче швидше кедешишся і можеш більш активніше грати. Але, як на мене, єдиний прям файний ігролад на ньому — це коли ти ставиш на допробиття, ти впевнено пробиваєш, і ті дві секунди тобі не особливо сильно якось вирішать твою ситуацію, коли там на тебе будуть летіти три-чотири танки. Тому, як на мене, доволі правильним рішенням поставити на допробиття і грати з союзниками. Як ви бачите, в обох боях мене просто розчпехали, тому що що? Тому що я був один, їхав туди, куди не треба було, трішечки неуважно. І ну, в тому, в минулому бою просто, типу, то не пощастило, тому що я провтикав, не влучив. Але сам сенс ви зрозуміли як барабан, що таке барабан. Тому якось так. Танчик доволі файний, і я, ну, як на мене, качати гілку ще реально на нього. Типу, він не настільки гірший став, як він був до цього. Типу, я думав, він буде гірший, ні. Нормально. Тому єдине, так, він в корпусі став трішечки слабішим, але баштою все-таки ще танкує. Дякую велике за перегляд, зустрінемось в наступному відео. Бувайте!